Так, іноді е, клієнти задають питання, як зробити невеличкі, е, невеличку полку. Все, як завжди, залежить від матриці, яку ви використовуєте. Якщо це тежка, Т-образна матриця, отака звичайна. Тежка, вона в нас вісімдесят міліметрів висотою. Як варіант, можна використовувати ось таке рішення. Це отака підложка з поліуретановою вставкою. Вона називається тридцять один сімдесят три, це каталожний номер її. Цю, в цю підложку вставляються різні вставки. Наприклад, от тридцять один п'ятдесят вісім. І тут у нас струмочок чотири. Тобто ви можете зробити три міліметри готову полку. Висота і яка різниця між е, ними двома. Отака різниця, це вісімдесят. Тут у нас виходить висота шістдесят плюс п'ятдесят один, сто десять. Тобто ось такі рішення є. Якщо вам потрібна невелика полка, е, можна використовувати ось таке рішення, ось таку підложку. В неї є різні вставки з різними струмками. Тобто це, наприклад, струмок шостий ми привезли під замовлення для клієнта. От, і вони є різні. Тобто ви берете таку підложечку і вставляєте в неї різні вставки з різними кутами, з різними е, струмками. І таке рішення є від струмочок від чотирьох міліметрів. Це найменше, що є у нашого виробника Євроштамп.